Вітаю всіх! Куп'янськ. Давайте я продивлюсь Куп'янськ. Тенденція на листопад. Місто Куп'янськ, тенденція на листопад. Покровськ я подивилась, мені дуже погано відкрився. Там щось відбувається серйозне. Куп'янськ, тенденція на листопад. І дев'ятка мечів на Покровськ випадала, любі мої. Знову прикриваємось, да? Ой, не знаю. Важко. Так, кінцевий результат. Покажи мені Зеленський. Угу. Зеленський думає, що зробити з ним, щоб не було окупації. Розумієте? Він думає, що з ним зробити. Думають, Куп'янськ залишиться під контролем України. Трійка пентаклів. Відповідь так, любі мої. Там буде якась зміна ситуації серйозна. Важко. Угу. Так, лінія фронту. Боротьба. Там наші підуть у наступ якийсь. Так. Угу. Щось буде, буде. Планують. Тупік. Заганяють ворога в тупік, щоб не було особливого наступу ворога. Майте на увазі, на Куп'янське також буде своя двіжуха. Я не хочу також на цьому загострюватись. Мені також це питання заходить зараз важко. Мені не йде окупація Куп'янська. Що це добре, це добре. Там щось думають, щоб її не допустити. Реальні думки, дії і тримаємо кулаки, допомагаємо як можемо, підтримуємо, далі не ліземо.